Вітаю, шановні глядачі. сьоме травня сьогодні двадцять четвертого року. Мій співрозмовник, пан Ігор Романенко, генерал-лейтенант у відставці, засновник благодійного фонду «Закриємо небо України». Пане Ігоре, вітаю вас.
Вітаю вас.
Традиційно на початку подякуємо Силам оборони України за те, що у нас є можливість записувати це інтерв'ю. Щиро дякую кожному. А, пане Ігоре, сьогодні сьоме травня, <clears throat> день так званої інавгурації Путіна, завтра в них Євразійський цей економічний саміт, а дев'ятого, відповідно, парад на Червоній площі. На вашу думку, Путін і Кремль, які полюбляють якісь знакові дати, чи будуть спробувати вони зробити нам якийсь кривавий подарунок на, на ці дати, чи навпаки, ми, отримавши певну західну військову допомогу, можемо на випередження зробити так званий подарунок Путіну до цих дат?
Я думаю, готуються обидва ці варіанти. І рішення будуть прийматися якби, ну, все ми вже сьогодні. Ми бачимо, яка ситуація у нас і яка там. А, от, а тут ще завтра, післязавтра рішення буде прийматися, ну, скажімо, на самому верху по той ситуації, яка розвідка буде доповідати, тобто на більш доцільно, що і як нам робити. Нам, в першу чергу, бути готовим і готуватися до гірших сценаріїв. Це підхід військових, як завжди. От. Але ці паузи, ну, у нас вже на півроку нам робили паузу з поставками, тому нам важливо виграти час, щоб зайшла ця допомога в повному обсязі, а це буде від місяця і більше. Тому що ту частку, яка там ті ж боєприпаси, там такі не, негабаритні озброєння, зразки техніки, вони постачаються, але є такі, які підуть океаном і морем в цей мільярд. І це потребує часу. І нам потрібно, наприклад, якщо сьогодні довели, що Нідерланди перекладають свої еф шістнадцять аж до початку осені, це багато про що говорить, на жаль.
Чому? Чому, пане Ігоре, будь ласка, роз'ясніть, тому що ми з глядачами ну, хочемо зрозуміти логіку поведінки. Нам кажуть, ось-ось будуть еф шістнадцять, ось вже на початку літа вони будуть, або в кінці літа, і зараз відтерміновують аж на осінь, хоча вони нам потрібні вчора.
Путін знає і бачить досвід третій рік війни, як можна впливати на керівництво західних країн, починаючи зі Сполучених Штатів і європейських держав, і він це використовує. Якби напрямом впливу два – це можливість подальшої ескалації, вплоть до задіяння військових цієї країни. Другий напрям – це ядерна зброя, ну, хоча б, скажімо, тактичного рівня.
І коли потрібно йому, він формує ці посили. Американці говорять, що тут вряд чи це відбудеться, все таке інше, але ті ж еф шістнадцять готові були в вигляді, яку попередньо узгоджили ще на кінець минулого року. Все решта – це е, якби політичні підходи і погляди тих же американців, але для того, щоб не брати на себе цю відповідальність, вони дають на початку року. Датчани заявили, що вони на півроку пізніше поставлять, потім перекладали, остання дата була середина літа, Кулеба про це говорив. От, а тепер вже довели, що і на початку цього. Тобто Путін, а чому? А тому що Путін сформував, що поява еф шістнадцять буде їм розцінюватися і Росії як якби залучення ядерних елементів. А чому не, те, не термоядерних? А чому тут можна все що завгодно? І тому, але це, бачите, впливає, на жаль. Тепер питання відносно там французи заявили по військам, це ескалація, ну от таке, Путін нарисував свою червону лінію. Британці якби дали дозвіл на застосування по об'єктам в Росії, але треба подивитися, коли і як це відбудеться. Тобто, ну, сказати, ми ж навчені ті ж американцям, які багато що говорили, а ми бачили, що вони півроку робили і в якому, в якому складному стані знаходимося ми. Тому, на жаль, от все це відбувається в таких умовах, і в всіх умовах силам оборони України і народу нашому приходиться, ну, протистояти цьому ворогу.
Щодо ядерних навчань і випробувань, про які теж заявили в Росії, на вашу думку, це один ось цих інструментів тиску на Захід, коли на Заході е, говорять знову про збільшення підтримки України, і то або Медведєв, або там Путін, або інші там їхні військові злочинці починають говорити про ядерну зброю, про погрози Вашингтону, Лондону і Брюсселю, е, Парижу. Е, Чи дійсно ось за цими навчаннями зараз стоїть реальна загроза?
Для того, щоб зрозуміти, треба пояснити, яким чином відбувається. Ну, по-перше, тактична е, ядерна зброя – це застосування може бути з літака, е, ракетою, снарядом е, крупнокаліберної гаубиці, наприклад. Ну і раніше і залишається, мабуть, в росіяни так називаємо е, ядерний заряд вранці, вранці за, за плечами, який може диверсант носити, закласти, поставити.
Угу.
Да, і такі залишаються, чи є вони зараз у них, і думаю, можливо, є. Але, да, вони, якщо і є, то на складах. Так от, все це знаходиться на складах, відповідних, які американці не тільки намагаються по максимуму контролювати, тому що якби все рівно є фони, можна технічно е, спостерігати, яким чином, де і що. Ну, вирогідність це інше, але ж от таким чином це робиться. Тепер підрозділи, частини, в яких в Російській Федерації знаходиться, значить, зброя, відповідна, носії цієї ядерної зброї, вони проводять ще з радянських часів щомісячне тренування. Я вам це кажу як командир полку зенітно-ракетного, у якого були ракети зенітні з ядерної боєголовки, і командир бригади. Це безпосереднє застосування, а там, скажімо, в дивізії теж, але ж застосування відбувається в частинах, тобто в дивізіонах в даному випадку, і командний пункт, і командир залучається полка, бригади. Так от, в обов'язках прописано було, що раз на місяць в обов'язковому порядку, якщо ти там не відрядження, і навіть якщо відрядження, тобто треба проводити раз в місяць командним пунктом і командир полку бригади, а також в дивізіонах треба об'їхати, от по колу навколо Києва були дивізіони, в яких були ці ракети з боєголовками. Там на півдні у нас було, на півночі і на заході. Декілька дивізіонів було з'єднано. І, значить, обов'язково був спеціальний офіцер в частині, який відповідав, що я, як командир бригади, буду виконувати все у відповідності до вимоги. Тому я це до чого кажу? Значить, крім того, значить, треба розуміти, що якщо стратегічний там чемоданчик, там от сигнали, вони повинні доводитися і в шахтах, і, значить, от таким образом знімаються, і навіть є можливість там запускати дистанційно. То в тактичній ядерній зброї це система передачі паролів. Тобто по технічним засобам група цифр доводиться перше, що видать ядер, ракету з ядерної боєголовки на пускову установку. Перше. По-друге, розблокувати ядерну боєголовку, щоб вона була готова до застосування. І третє, дозвіл на застосування ракети з ядерною боєголовкою по відповідним цілям. І от ці всі ті етапи отримання відповідних паролів і проводення в дивізіоні опрацьовувалися. То я б приїздив як командир з групою офіцерів, і ми відслідковували, проводили такого роду тренування. Там були, причому ракети з ядерними боєзарядами знаходились в окремому сховищі від ракет, які були зі звичайними боєголовками. Взривчате вещество, звичайно. І, значить, і це відслідковувало, щоб ці тренування проводили. Вони проводилися, проводяться зараз у них. Тобто, треба уявляти, що всі частини, в яких є ядерні боєголовки в Російській Федерації, в Збройних силах, вони проводять всі ці тренування.
Але про це ніхто не говорить чи не доводить, їм це не потрібно. І тут Путін говорить, що ми зараз проведемо навчання. Навчання це, значить, буде залучено, значить, ну, якийсь орган, який зверху буде доводити ці паролі по команді, по-перше, і декілька частин. Ці частини це роблять щомісяця. І підрозділи яких теж. Просто про це не доводиться. А тепер говориться, щоб, ну ви ж дивіться, я проводжу, а я можу проводити, проводити, а можу застосувати по бойовому. Так що ви собі думаєте. Все, встрепенулись наші союзники і перенесли еф шістнадцять на осень. Задумали, що поки ще хоч слова, значить, пролунали відносно застосування зброї по об'єктам Російської Федерації, але поки не, не на часі. Війська від Франції Макрона бажано, але подивимося, коли там буде прорив на Київ чи на Одесу і таке інше. От і все. Тобто треба, ну і американці все ж додають, що по їх даним, значить, скажімо, інтенсифікації процесів, навіть тренувань, не то що застосування, вони не бачать. Вони не бачать, але обмеження нам до всього цього введене всіми, всіма. А це означає, що ми не можемо збивати носії кабів, це велика проблема для сил оборони України, ну і все інше, що відбувається у нас на фронті, це усугубляє, тому що немає зенітно-ракетних комплексів сімі цих, да, якими можна було знищувати носіїв чи там впливати відповідним чином по, по авіації ворога. Нам не додаються винищувачі, а це дальня рука радянські там є, от з Казахстана запчастини вісімдесят одиниць передадуть на, на розборку, якщо передадуть. А то Путін придумає, і Казахстан напугає, і він, значить, не, не піде на це. От такі, тобто не вистачає сміливості і рішучості керівникам наших союзників. І, а ми якби, ну, знаходимося на закланні в зв'язку з цим.
Дякую. Ще одне запитання. Служба безпеки України заявляє про зрив планів Еф Ес Бе Росії з ліквідації президента України та інших представників вищого військово-політичного керівництва держави. Двох полковників управління держохорони викрито на державній зраді та пособництві у вчиненні теракту. Контррозвідка та слідчі Ес Бе У зірвали плани Еф Ес Бе з ліквідації президента України. Реалізувати плани мала агентурна мережа, яку завчасно викрила Служба безпеки за сприяння керівництва управління держохорони. До складу мережі, діяльність якої Еф Ес Бе курували з Москви, входили двоє полковників УДО, які зливали секретну інформацію. І далі за текстом. Окрім Зеленського, ворог планував ліквідувати голову Ес Бе У Василя Малюка, очільника ГУР Буданова та інших високопосадовців. Голова Ес Бе У Малюк каже, що про цю спецоперацію щодо викриття агентів знало обмежене коло осіб, а їх хід він контролював особисто. За його словами, теракт мав стати в лапках подарунком Путіну до інавгурації. Пане Ігоре, ось це доволі серйозна заява і доволі високо сиділа агентура російська. Два полковники УДО. УДО – це управління державної охорони, яка займається, це я глядачам розповідаю, охороною перших осіб держави. На вашу думку, скільки ще таких кротів в наших службах може бути?
На жаль, немало. Ну і треба пам'ятати, тобто ми що вперше чуємо, що вони здійснюють такого роду дії. Це завдання стояло саме у початку війни. Захопити урядовий квартал, захопити керівництво, а далі дивитися, скоріше всього, знищувати, там показати, а потім знищувати, от, і так далі. Тобто підхід не новий. Додати так, вони багато що, Путін вихований за радянські часи і пізніше вже, коли сам керував на цих датах. І тому, та тут дат декілька, тобто інавгурація, дев'яте, а потім, якщо не встигнуть, там вже Часов Яр захопити, чи якісь такі суттєві містечка, чи населені пункти. Ну, якщо не на дев'яте не встигнуть, скоріше всього, як ми бачимо, то, можливо, товариш Пу поїде к товаришу Сі на Медні, і, значить, там, можливо, як аргумент якийсь серйозний подальшої підтримки, він скаже, ну, от я спроможний на таке, захопили чергове, і тут, значить, мені подальше треба допомагати. І те, що товариш Сі сказав господину Макрону, і Макрон це озвучив відносно того, що він не буде допомагати Російській Федерації, але, на мій погляд, цікава така інформаційна фраза. Господин Макрон, президент Франції, сказав, що це було, значить, дякуємо товаришу Сі за те, що те, що він сказав рік тому, коли Макрон там у нього, по-моєму, був, значить, і зараз китайці це підтверджують. Виникає питання, якщо за цей рік було маса підтверджень тому, що в повному обсязі, але там таємно китайці допомагали Росії, про що господин президент Франції, значить, давав інформацію? Про те, що товариш Сі тоді сказав, не виконав, товариш Сі сказав зараз і теж може не виконаний. А обертається все це тим, що е, росіяни запустили свій військово-промисловий комплекс в повному обсязі і по випуску продукції воєнної знаходиться на своєму піку. Тобто це комплектуючі, без яких вони це ну ніяк би не зробили.
От якби дії, заяви, і, верніше заяви, а потім дії, що дуже важливо. Треба критично відноситися до цих заяв, аналізувати і чітко бачити, що говориться і що головне робиться. І наші, як союзники, не кажучи вже про ворогів, противників, багато чому, на мій погляд, навчили. Можливо, ще не до кінця, але багато чому навчили. Ті ж американці за півроку.
Дякую. Американський генерал Бен Ходжес в інтерв'ю ер бе ка Україна сказав, що США і Німеччина мають нарешті сказати: ми хочемо, щоб Україна перемогла. І неодноразово дійсно ми можемо почути, як в тезах там політиків, так і в експертному колі, що західний світ зараз займає позицію, щоб Україна не програла, що ми дамо все, щоб Україна не програла. Але чому дійсно не зайняти позицію, і не тільки позицію, а підтвердити це справами і передачею великої кількості озброєння для того, щоб Україна перемогла?
Я теж вважав в деякий час, що вони роблять і організують допомогу військову, в першу чергу американці, таким чином, щоб Україна не програла. Але після того, що відбувалося протягом півроку по допомозі, я для себе зрозумів, що вони перейшли від алгоритму, щоб не програла, до наступного для них алгоритму, нас чомусь нового, який полягає в тому, щоб Україна не перемогла, це по-перше, а по-друге, щоб Росія не програла. І, на мій погляд, це відрізняється від ситуації, яка була півроку тому, і коли були відповідні заяви, що з нами до кінця і так далі. Про який кінець розмови? Про те, які вони за півроку сформували, щоб ми не перемогли, а росіяни не програли, чи про які? Це велике питання. І ті ж республіканці в Конгресі, в Палаті представників, вимагали законно, на мій погляд, і дуже суттєво, щоб адміністрація Байдена відповіла на це питання. Але вони це не робили. Якби ні адміністрація Байдена, ні Трамп, внятно, ну там десь говорив, щоб уже потім, якби при кінці цього півроку цієї паузи, що ну, десь треба робити, щоб Україна не програла, але він ще не президент. А те, яка адміністрація, на мій погляд, зараз здійснює дії от таким чином. І це дуже важка, важкий іспит для нас і для стосунків з нашими союзниками, в першу чергу американців, тому що вони там займаються, значить, боротьбою виборчою. А у нас тут в зв'язку з цим, з таким підходом, щоб ми не перемогли, ну от, да, обмежили. І зараз, знаєте, що цікаво, ізраїльтяни про це заговорили. Дуже цікавий, на мій погляд, підхід, тому що це ті самі ізраїльтяни, які передавали, наприклад, лінії по безпілотним літальним апаратам росіянам. Це ті, які зараз випускають «Орлан». Є така цікава предісторія з боку Ізраїля. Тобто ми домовилися, вони вже ціну визначили все. Але росіяни про це познали і сказали, ми платимо вдвічі більше вам, щоб за те, щоб ви продали нам, і ще доплачуємо, щоб ви не продали українцям. І ізраїльтяни на це пішли. І це треба пам'ятати. Можливо, вони там позабували, а ми це пам'ятаємо. Потім, перед самою війною, дві батареї на іспитах, ну, американці, е, притча во язицях була з е, залізним куполом, американцям треба було розібратися, там, з точки зору е, технологій, щось було цікаво, значить, взяли на іспити і іспитували у себе в Штатах дві батареї залізного купола. Поіспитували, розібрались, мабуть, цікаво все, взяли, що потрібно. А потім в їх систему управління протиповітряної оборони вони не підходили. І ми знову просили американців, ізраїльтян надати, тому що вони зі специфікою на низьких висотах те саме те, що могло протидіяти, наприклад, як ми думаємо, С триста і відповідним от, ну, при, дій на прикордонні, ці дві батареї. Я не кажу, що перед війною Маріуполь просив, адміністрація Маріуполя безпосередньо виходила на керівництво Ізраїля і просила, щоб, значить, вони продали.
Мгм.
Вони це не зробили. Американців зараз просили, а ізраїльтян, значить, не, не давати своє. Він там, Нетаньяху, ж літав до Путіна, там ховався, коли той на, на Червоній площі. Ми, ми це теж пам'ятаємо. Коли президент Таджикистана, але з ним піднявся на трибуну на Червоній площі Мавзолея.
Мгм.
А Нетаньяху в цей час був в Москві, але ховався. Тобто він вроді би і з Путіним, але щоб не показуватися. І зараз продовжується ця політика. Тобто вони нам, ми просимо, знають, вони вже пережили багато що після того, що з минулого року, по сприйнятті цієї війни. Але ні. А ні, це тому, що не, не продають нам дуже потрібні засоби протиповітряної оборони, а у них вони, наприклад, кращі, ніж Петріот. Американці у себе на Петріот роблять е, таку модернізацію, щоб використовувати оці більш ефективні і дешеві ракети, які є у ізраїльтян.
Але ізраїльтяни на реекспорт не йдуть, не дають дозвіл нам на реекспорт. А говорять, що ми там по Кіплінгу одної крові, тобто страдальці, у нас війна і у них якби війна. Тому що вони, ну я, якщо так, так чому ж тоді не допомогти е, значить, державі і народу, який страждає так же, ну, не зовсім так, на мій погляд, так не зовсім так, але так чи інакше. А говорити про те, що да, дуже похоже. І знаєте, що відбулося? Значить, в зв'язку з тим, що вони намагаються зараз ізраїльтяни штурмувати за останній такий крупний, крупне місто, яке контролює Хамас, то у них закінчились боєприпаси. І американці, оскільки казали, щоб це не робити, поки що їм не дають, ну, кожна, кожна сторона грає там своє, по якимсь тем, що це тільки на затримку. І я теж вважаю, що це буде затримка, тому що потужне лобі ізраїльське в Америці не дасть поводити себе з, значить, з Ізраїлем таким чином. І раніше, пізніше, але я думаю, все ж допоможе, тому що там закінчились після цих подій, тому що там тисячі були запущені якби снарядів в бік Ізраїля, П П О воно є, воно спроможне, але немає там ракет і зенітних відповідних. І поки у них пауза, і ми кажемо, о, це дуже похоже на нашу ситуацію, якби, ну так може ви там стрепенетесь і, і почуєте, і підете нам на зустріч. Ну, от відповідних заяв з боку керівництва на зустріч не чуємо. Нетаньяху більше боїться, що війна ця закінчиться, йому треба буде відповідати. Настрій такий в державі, в народу ізраїльського, що треба розібратися, а хто ж винен за такий початок подій, незважаючи на те, що там, там не одна Моссад, там є інші розвідки, і частина йому доповідала, да, по військовому, але ж погляди політичного керівництва були трішки інші. І чим це обернулося до країни і до народу Ізраїля, ми знаємо вже багато що.
Пане Ігоре, буду вас, буду вам дякувати за цікаву змістовну розмову. Дорогі глядачі, вам теж дякую за те, що довірили час дорогоцінний. Не забудьте натиснути лайк, подобається під цим відео і підписатися на канал. Пане Ігоре, щиро дякую вам і до зустрічі.
Дякую вам.